Дуже активно ведемо бойові дії. Розділю на три частини. Перша частина – це Глибоке. Разом з 92-ю штурмовою бригадою, легендарною бригадою продовжуємо виконувати бойові завдання. Незважаючи на всі заходи, які вчиняє противник, ворог успіху не має. Ініціатива перебуває, продовжує перебувати повною мірою в руках сил оборони. Але ініціатива, вона не дається противником. Ініціатива, вона виборюється силами оборони, зокрема за рахунок підтримки українців. Ви даєте нам чим бити ворога. Другий відтинок – це район Дворічної. Ситуація зараз максимально складна. Противник намагається розширити плацдарм. На поточний момент не вдалося ворогу навести штатних переправ, по яких би він міг забезпечити постачання своєму угрупуванню провізії, боєприпасів, завести артилерію і легкоброньовану броньовану техніку, але ворог так чи інакше намагається вживати таких заходів. Ідуть складні важкі бої, ведуться заходи щодо блокування противника і не дання йому можливості розширити плацдарм. І трохи спустимось нижче. Сьогодні ви говорили про Загризово. На цьому відтинку, де в 24-му році під нереальними просто втратами ворога складно порахувати, там близько 200 одиниць техніки противник залишив на полі бою. Я зараз кажу про броню. Особовий склад порахувати тяжко, об'єктивно, стільки вони втратили. Ворогу вдалося розрізати угрупування сил оборони в районі населеного пункту Кругляківка. І зараз противник намагається розширяти цей клин в напрямку Загризова і в напрямку Колесниківки. 77-ма аеромобільна, перша бригада оперативного призначення «Буревій», 429-й полк «Ахіллес» і інші структурні підрозділи сил оборони міцно тримають відтинок, і за останній період ворог успіху по розширенню клину не мав. Це значить, що останній період ворог є блокований.